Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну і одразу почну з сенсації. Перша тушонка була знайдена, як ви думаєте, де? У гробниці Тутанхамона. Уявляєте, там був такий глиняний глечик, ну такий посуд. І в ньому була запечатана смолою о, качка. Давня качка. І вчені стверджують, що цей продукт можна вживати, хоча минуло вже три тисячі років. Ну, я закликати вас до цього не буду, але українці теж нерівно дихають до тушонки. Послухаймо.
Ну, це домашнє, це ну, смак дитинства, я б сказала.
Ну, один раз пробував з макаронами. Сподобалось.
А на що мені вона? Я лучше куплю свіжого м'яса. Ну, я ж купляю тільки курятину.
От правильно, я теж змушений їсти курятину, але сьогодні ми досліджуємо свинину. І вона буває різна за якістю, як я вже сказав. Ну, це, до речі, непоганий варіант. Тут шматочки великі. Моя, наша давня... Е- експертка, постійна експертка сніданку, професорка Олена Сидоренко багато років досліджує якість української тушонки. І вона каже, що не все, що у банках, може називатися цим словом. Послухаймо.
Мені військові нещодавно якраз надіслали цілу посилку різної тушкованки, яку використовується для харчування наших військовослужбовців. Дуже цікаво було. Я мала змогу порівняти і хочу сказати, що є просто дві категорії тушкованки, які ось можна чітко вибирати.
Які ці дві категорії? Ну, от вони ховаються у маркуванні. Дивіться, якщо ви бачите слово, таке словосполучення Т У, технічні умови і багато-багато цифр, то це говорить про те, що рецептура тушонки розроблена самим виробником. І, на жаль, через прогрес, через здешевлення продукції, через те, щоб ми купували в магазинах тушонку дешевше, виробники йдуть на усілякі хитрощі. Ну, а якщо ви бачите ось такі літери Д С Т У, Д С Т У, то це все ж таки яка-не-яка, але гарантія якості, що у баночці ви знайдете, ну, щонайменше п'ятдесят шість відсотків м'ясної сировини, ну, а решта це може бути бульйон, прянощі, жир. А от мій давній знайомий, консервщик із п'ятдесятирічним стажем Володимир Гуменний з Хмельниччини, він стверджує, що не можна перетворювати тушонку на фарш.
Якісна сировина, якісні консерви. Апріорі це не обговорюється. В м'ясних консервах свинині тушковані, взагалі в консервах тушкованих, чи це свинина, чи це говядина, чи це е, е, значить, баранина, чи це конячина, немає розуміння фаршу, є розуміння кусків м'яса, які мають бути в ідеалі тридцять сантиметрів, три сантиметри на п'ять.
Ну ось подивіться, м, я маю два зразочки тушко-, тушонки. Ось тут е, явно, що тут не шматочки м'яса, а щось таке схоже на фарш. А ось тут, як я вже показав, е, м'ясо проглядається, шматочки. Як м, обирати? Ну, по-перше, купуйте все ж таки тушонку у скляній тарі, тому що таким чином ми хоча б будемо бачити, що там всередині. Ось цей зразочок – це не найкращий, тому що я не бачу тут цільних шматочків м'яса, тут якась суцільна м, така, так, так би мовити, харчова композиція, і воно схоже на холодець, а не на тушонку. Ну, а якщо ви все ж таки е, побачили, або написано харчова композиція, або написано технічні умови, то ну, для мене це вже сигнал стоп і увага, я б таку продукцію ну, не купував за великі гроші. Олена Сидоренко.
О, це цілий детектив. Там, якщо тушкованка з харчовими композиціями, це додано нітрит натрію для кольору, це додано карагенани або борошно, додано фосфати для того, щоб структура трималася. Тобто з харчовими композиціями це звучить романтично, але це не буде традиційна тушкованка. Це буде дешевша, ну і та, яку я, звичайно, для військовослужбовців не рекомендую, ну як і для всіх українців.
Ну, що ж робити? Дехто може так послухати нас і сказати, я буду сам готувати вдома тушонку. Ну, я б не радив. Чому? Тому що в домашніх умовах, в домашніх автоклавах неможливо досягти тієї темп- температури е, у сто сімдесят п'ять градусів, які є у промислових автоклавах. Саме промислове виробництво, ось ця температурна глибока обробка гарантує якість і відсутність ботулізму у кінцевому продукту. Ну, можна про тушонку ще говорити довго-довго. Я думаю, що наші глядачі зробили правильні висновки, а от найуважніші мої слухачі Неля і Єгор зараз нам скажуть свій вердикт. Отже, друзі, ми зустрінемося наступного вівторка, і я розкажу про новітній продукт на ринку України – це моті. Моті.